26 листопада до Марганця прибув керуючий Дніпропетровської єпархії Української православної церкви Київського патріархату єпископ Симеон. Головна мета візиту владики – це підтримка патріотів України та знайомство й щира вдячність людям, які надають допомогу захисникам нашої вітчизни. На зустрічі за круглим столом були присутні виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко, заступник міського голови Євген Вікторович Євдокименко, благочинний міста Марганця, настоятель церкви Петра Павла ієрей Тимофій Редько, представники громадської організації підприємці міста Марганця «Оновлена» та волонтери міста. Єпископ Симеон звернувся до присутніх зі словом.
Ви знаєте, що сьогодні тезис «Моя хата з краю», я нічого не знаю, це вчорашній день. Час такий прийшов, коли не можна просто відсидітися і там і чекати, хтось колись прийде, зробить. Сьогодні прийшов час, коли треба захищати свою просто державу. Ми сьогодні повинні берегти мир, але захищати цей мир теж повинні. Тому що нам пропонують мир, але в рабстві. А ми повинні відстояти мир, свободолюбивий мир. І через те стоять сьогодні хлопці, яких ми і благословляємо відстоювати наших героїв України. Звідки б вони не були, звідси, з центральної України, з Києва, з Західної України, все це наші воїни, це наші брати, які сьогодні стоять, це наші волонтери, це наші жертводавці, які сьогодні кожний дорожить своєю якоюсь великою справою, <clears throat> але які знаходять і час для наших бійців. І я сьогодні, Миколай Васильович, вам дуже вдячний вам, що ви кожен сьогодні віддаєте свій час, якісь свої цінності, віддаєте і жертвуєте це на підтримку нашим воїнам. І вам великий низький уклін за те, що ви сьогодні робите. Повірте мені, що ви тут не одні в цьому великому подвизі. І церква, зауважте, приймає активну діяльність. Українська церква. Чому я це наголошую, українська церква? Тому що українська церква буде дбати за українських солдат. Тому що в неї пріоритети одні й ті ж самі. Відстояти свою державу, відстояти свій мир, відстояти свою історію, а не нав'язану чимось іншим. І от настільки просто є стільки спільних задач, що церква не може стояти осторонь. А вона теж приймає активну участь. Я вам більше так розкажу. У нас тільки в Дніпропетровській області мобілізувалося десь до 8-9 священників, які сьогодні стоять теж на передовій. Не як люди, які як капелани їздять, а це ті, які подали мені рапорт, взяли автомат в руки і пішли захищати батьківщину.
Є окремо <clears throat> капеланські служби, які окремо їздять. Це постійно їздять, постійно підтримують, причащають, разом з волонтерами добираються туди, приїжджають назад і таке інше. І коли мені кажуть, яка ваша роль, я кажу, наша роль разом з українським народом сьогодні повинна бути одна – це підтримати своїх побратимів, які стоять і захищають свою державу. Я радію сьогодні, що кожен із вас знаходить велику кількість часу, велику кількість своїх, залишає свої справи, а підтримує насамперед наших солдат, які сьогодні стільки потребують уваги, стільки потребують тепла і затишку. І коли вони відчувають це від нас, вони дійсно готові стояти далі. І вони будуть стояти. Я в це свідомо і чітко вірю.
На зустрічі з владикою присутні мали змогу отримати відповіді на свої запитання.
Скажіть, будь ласка, яким саме ви бачите шлях припинення війни на сході України?
Наш час такий прийшов, коли ми повинні просто мобілізуватися, бути органічно поєднані в своїх справах. Тут не можуть відсидітися ні бізнесмени, ні підприємці, ні військовослужбовці. Тут ми всі одно. Я вважаю, що ми максимально повинні зберегти цей мир і відстояти свою правду. І все.
А яким чином церква Київського патріархату підтримує наших хлопців?
Так.
Приклади.
Коли на Майдані тільки починалися події різні, то ніхто не як інший, як підтримувала Українська церква. З чого почалося це все? Це коли вночі розганяли студентів, а час був ще такий випробовчий, боялися ж багато. Боялись, президент був на місці, те було на місці, якийсь розгон відбувається, і тоді патріарх, вже маючи 86 років, як він неодноразово каже, пережив 4 генсекретаря і вже 6 президентів. Він що сказав? Просту фразу: треба відкрити двері. І відкрили двері в Михайлівському монастирі. І прийняли студентів. Я пам'ятаю цей час, коли вони всі лежали там в Михайлівському соборі, великому соборі в центрі міста. Лежали там, грілися, підняли тоді студентів, тому що там на території розташована Київська духовна академія, семінарія. Підняли студентів, вони давай поїти чаями. Пізніше семінарського храму взагалі перетворили лікарню, коли все ікони повиносили, а там поставили, зробили свого роду таку операційну просто в прямому розумінні цього слова. А тоді українська церква взагалі масштабно включилась, тому що коли ми почали по єпархії збирати кошти, то ми зібрали тоді перший раз понад півмільйона. Тому що в держави нічого немає, все вивезли, викрили, тут починається війна. І через те, хто як не українська церква починає тоді активно включатися в державотворення своєї держави і відстоювання своїх Цими патріотичними доброзичливими заходами. І почали шукати автомобілі, купляти техніку, і постійно працюють. Кожна єпархія сьогодні у нас дає звіт, скільки і що зробила, скільки допомагає. У нас тільки в Дніпропетровській області ми зібрали у храмах понад 400 тисяч гривень. Ми тільки зібрали і передали в зону АТО.
Наприкінці круглого столу керуючий Дніпропетровською єпархією Української православної церкви Київського патріархату єпископ Симеон пообіцяв присутнім, що така зустріч далеко не остання, адже є необхідність в нашому місті побудувати храм, підтримати патріотичний дух та надати посильну допомогу учасникам АТО. Завершуючи зустріч, владика висловив щиросердні побажання марганчанам.
В першу чергу миру в серці, тому що ми, попри ці великі події, починаємо дуже бути дратівливими один до одного. Я бажаю, щоб паніка і таке інше в наших душах ніколи не оселялися. Ми повинні сьогодні бути такими, знаєте, добрими християнами, добрими. І не лише на словах, а на своєму власному прикладі. Хотів би сьогодні подякувати вам, Микола Васильович, і хотів би подякувати сьогодні всім за таку невеличку, але таку, знаєте, як кажуть, я отримав задоволення, що це коли приїжджаєш на прихід, іноді буває там <clears throat> великий храм, великий собор набудували, а людей там немає. Я завжди скажу, що це залишається така великий, великий музей з куполами. А іноді приїжджаєш в невеличкий храм, але там зібрались патріоти, дівчата стоять в вишиванках, і ти відчуваєш дух України. Я вірю в те, що і в цих стінах сьогодні запанує цей дух, який буде передаватися через такі прості, прості меседжі, так би мовити, ці сообщення, про цю звістку невеличку, що потрібно сьогодні державі, що потрібно сьогодні зробити людям для того, щоб жити краще. Ну, ці пріоритети, як віруючих людей. Я вірю в те, що сьогодні під вашим началом тут запанує мир, злагода, і дійсно Господь буде благословляти з горньої Сіону, щоб тут все було гаразд. Хай Господь нам цим просто допомагає і благословляє. Я всім вам вдячний за те, що ви знайшли час, і я, маючи можливість, сьогодні з вами зустрівся і поспілкувався.
Візит єпископа Симеона не завершився тільки круглим столом. На нього з нетерпінням очікували учні загальноосвітньої школи номер 3, де стараннями школярів та педколективу створено музей слави. В ньому поряд із пам'ятними речами Великої вітчизняної війни вже знаходяться реліквії, привезені та передані військовослужбовцями з подякою за підтримку із зони АТО.
Після екскурсії музеєм учні школи подарували гостям пісню молитву.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси і милість свою прояви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя ти нас записав.
Керуючий Дніпропетровською єпархією Української православної церкви Київського патріархату єпископ Симеон сердечно подякував усім марганчанам за гостинний прийом та патріотичний дух.